Скандал навколо колишнього дитячого майданчика, що на вулиці Гнатюка, продовжується. Невдоволена громада діями власника земельної ділянки, куди вже завезли будівельні матеріали, вкотре обговорювала свій подальший план дій.
Зараз малеча грається поміж бетонних блоків та щебеню, які розташовані поміж траншеями на ділянці, де колись був дитячий майданчик, що на вулиці Гнатюка. Підростаюче покоління зараз шукає забавляння з тим, що є на цій території.
Діти не мають шансу гратися тут на цьому майданчику. Колись тут навіть була сцена і сквери, але зараз, на жаль, ми не можемо тут гратися, бо одні люди хочуть тут будувати будинки.
І навіть мої батьки, і мої бабусі, і мої дідусі жили на вулиці Ясна і тут майже виросли, можна сказати. Завжди вони тут каталися. Ну і жалко, що зараз цей майданчик забудовуємо. Тому ми і наші батьки стараємося боронити цей майданчик, щоб він і далі був майданчиком.
Старші підтримують малечу і мають претензії до власника ділянки. Кажуть, він спершу мав порадитись з громадою стосовно забудови.
Я не знаю, як це можна тут будувати, не питаючи громади, ну, людей, сусідів, як тут можна починати будівництво. Маючи дозвола, ну, ви маєте дозвола, але вас ще мають інтересувати думки сусідів.
То, що ми бачимо, що діти, як кажуть, на розвалинах цих граються, це вже про щось говорить.
Після обговорень громади стосовно подальших дій з ділянкою, представник стурбованих мешканців розповів, чого саме хочуть невдоволені люди.
Громада хоче, перше, зараз зробити дитячий майданчик, щоб літо, щоб діти могли де бігати, щоб не травмувалися. От. Оце хоче зробити там сьогодні, завтра, післязавтра, от, ближчим часом.
Власника ділянки навіть звинуватили у незаконному заволодінні територією.
Стався факт кражі дитячої площадки. І це незаперечна правда, це, ну, всі це розуміють. І хто користується краденим, це є злодій. І правда тут в тому, що ми не заспокоїмось, поки ми цю площадку не відстоїмо.
В свою чергу, власник ділянки, з яким нам вдалося поспілкуватися телефоном, запевнив, що його дії цілком законні, він має відповідні документи.
У нас повністю всі офіційні документи, у нас немає жодних обтяжень, застережень, будь-яких заборон. Пройшли всі перевірки, пройшли суди.
Як розвиватимуться події навколо земельної ділянки на вулиці Гнатюка, дізнаємося згодом. Телеканал ІНТБ стежитиме за перебігом подій навколо колишнього дитячого майданчика.